Ось такий вигляд цими вихідними мав кар'єр у селі Базальтове на Костопільщині. Не менше людей було і на інших водоймах Рівненщини. Причиною стала спека, яка прийшла на територію області. Окрім купання, медики нагадують і про інші методи, як охолодити свій організм.
Потрібно вживати достатню кількість рідини. Причому, ну, рідина це має бути прохолодна, не геть холодна, не тепла. Так, чуть прохолодна, її має бути достатня кількість 2,5-3 літри, якщо немає інших обмежень, бо можуть бути обмеження щодо захворювання серцево-судинної системи і так далі. Так, одежа це має бути, як правило, світлих кольорів, білих кольорів, це має бути вільна одежа.
А ще не забувати про сонцезахисні креми та головні убори. Для тих, хто не має можливості сходити на водойми, в місті розміщують водяні арки, які чи не найбільше до вподоби дітям.
Ну, там бризгаюсь, подобається.
Не турбує надмірна спека й Ігоря. Чоловік досить часто засмагає на озері Басів Кут.
Нормально, супер. Цілий день міг ще бути. У мене це пішло з В'єтнаму. Прийшлось мені побувати в В'єтнамі, то як після того, як пішло, то я цілими днями можу загорати і не облажу нічого, не.
Найбільші сміливці місцем для купання обирають фонтан просто у центрі міста. Разом з тим дітям та людям похилого віку медики радять берегтися надмірної спеки. Стосується це і людей з хронічними захворюваннями. Кому ж стало погано через спеку, лікарі нагадують, як допомогти такій людині.
По-перше, не панікувати, зробити холодок якийсь для цієї людини, прикрити в першу чергу голову, великі магістральні судини, це шия, і визвати швидку, дати пити якоїсь прохолодної води. Хочу наголосити, що це повинна бути вода не підсолоджена, це повинна бути звичайна вода.
Хоч на зміну спеки цього тижня прийдуть дощі та прохолода, все ж вона повернеться уже на наступні вихідні. Тому медики радять в пік активності сонця менше перебувати на вулиці. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.